Французькі народні казки українською. Паламаровий собак. Ну, ось паламар це ось він, котрий дзвонить-дзвонить в церквах. А це, мабуть, його собака. Спущу, подивіться. Отак. Ну, що ж, послухаємо. Послухайте но ну, цікаву історію, що сталося в одному селі поблизу Реймса. Стояла на цьому селі стара церква, в якій правив службу такий же старий кюре, тобто священник. Помічників він не мав, окрім безмежно відданого йому, теж старого паламаря. Паламар, хоч був дуже старий, всюди встигав, був і дзвонарем, і сторожем, і могильщиком, і півчем, ще й допомагав кюре по господарству, тому що наймички у того не було. Та й звідки її взятися, якщо парафія у кюре була нікчемна, парафіяни сама біднота. Але річ не в тому. Одначе, до речі, парафія нижче церковна організація, що об'єднує віруючих, яких обслуговують служителі одного храму. Це, якщо ви не знали, жили собі кюре і Паламар спокійно, не нарікаючи на долю. День минув і другий, бо й чого радіти. Хоч, правди кажучи, була у Поломаровому житті велика втіха, улюблений собака. Чи можна дорікнути йому за цю слабкість? Звісно, ні. До того собака це був найкращий у світі. Собака слухався поломаря у всьому, досвіда будив, щоб той успіх віддзвонити до утренні, старіх уночі, гавкав геть на всіх старців і перехожих, радісно вертів хвостом. Більше того. Інколи собака бігав до лісу і приносив своєму господареві, а значить, і кюре дичину. Кюре та паламар душі не чули в цьому дивовижному собаці. Якось собака приніс додому величезного зайця. Паламар і кюре зготували чудову рагу, сіли вони до столу та йну його наминати. Однак і про собаку не забули. Кинули йому мозкову кістку. Схопив він кістку та й вдавився нею, вдавився й одразу здох. Ой, щось якась сумна казка. Заридав Паламар з горя, волосся рви на собі, в стіну головою б'ється. А що вже поробиш? Лежить біля порога мертвий собак. Потужив паламар, потужив та й утішився. Потрапила, мовляв, душа його собаки прямо в собачий рай, не інакше. Рай то рай, але ціла поховати треба. Де ж його поховати? Адже не проститься був собака, з усіх найкращих. Ох, пане кюре, зітхнув паламар. Не хочеться мені навіки з моїм злюбим собакою розлучатись. Правда твоя, притакнув кюре, вірний був пес, придумаємо щось. Думали вони, думали і нарешті придумали. І знаєте що? Ніколи не здогадаєтеся. Вирішила поховати собаку в отому куточку цвинтаря, де паламар вирощував капусту і салеру. Гарні такі добрива. Ось так і зайняв Паламарові собака почесне місце на цвинтарі. Минув якийсь час, і звістка про нечуваний похорон долетіло до вух пана єпископа. У ті часи не можна було тварин ховати на людському кладовищі. Я не знаю, зараз можна чи ні, але в ті часи то взагалі був зашкоджений. Обурився єпископ. Як поховати нікчемного собаку поруч з людьми? Це ж свято татству. Гей, пошліть по цього богохульника! Єпископ був людиною владною і ревно стежив за поведінкою своїх учнів та помічників. І не мав він ніяких вад, окрім однієї єдиної, був страшенно жадібний. Когось нагадує примчав посланець єпископа до бідного кюре і наказує, щоб ранці ви неодмінно були в пана єпископа. А не знаєте, чим я завинив? спитав кюре із бліц переляку. – Напевно, не знаю, відповів посланець. Подейкують, ніби ви поховали собаку в святому місці, де ховають сільки людей. Ой, лихо мені, адже й справді, вжахнувся кюре. Посланець поїхав і аж тоді збагнув кюре, що він накоїв. От напасть, вигукнув він. Єпископ може кинути мене до в'язниці. Весь день кюре молився, каявся, плакав. А тим часом паламар спокійнісінько копався на центрному городі неподалік собачої могили. Аж раптом яка несподіванка, наче вітер витів паламар, не постукавши навіть до кімнати кюре. Пане кюре, пане кюре. заволав він і простяг кюре стару вкриту пліснявою скриньку, яку щойно вирив на капустяні грядці. Погляньте, пане кюре, погляньте, що я знайшов у землі. Ну, що там іще, знехотя спитав кюре. Відчинив він скриньку та так і сів на стілець. У ній було повнісінько, золотих екю. На мить забувши про всі свої лихи і гріхи, старий кюре усміхнувся і навіть очі заплющив від блаженства, коли це чує, голос пономаря. Пане кюре, це все ж золото належить вам. Взагалі-то вони ці служителі завжди так себе ведуть, коли бачать гроші. Блаженно закривають очі. Ні, ні, розплющив нарешті очі кюре. Вони твої. Ти ж їх знайшов, а не я. Якщо так, то я вам їх дарую. Ні, друже мій, вони твої. Та навіщо вони мені самі подумайте. Гаразд, поділимо їх порівня. Поділили вони золото порівня, а потім кюре розділив монети ще на дві кубки, одну поклав до шафи, а другу в мішечок висипав. Наступного дня ні світ, ні зоря подав свій на місто. Єпископ уже чекав кюре і навіть не запросивши сісти, накинувся на бідолаху. Так його лаяв, що зрозумів кюре, дуже він завинив і доведеться йому добувати віку в'язниці. Одначе не забув наш кюре про вразливе місце пана єпископа, його жадібність, а не Кирилом того єпископа звали. І тому сказав Смирен пане єпископ, я винен, я вчинив жахливу. Але пробачте мені гріштом. Адже цей собака був найкращий з поміж собак. І я вважав, що не буде великого гріха, якщо я поховаю його у святій землі. О, пане єписко, коли б ви знали його, то неодмінно полюбили і самі б сказали, ні, цього собаку ховати аби не можна, аби де не можна? За чому, здивувався єпископ? А тому, що перед смертю собака зробив заповіт. Що за нісенітниця? знову розсердився єпископ. Це не нісенітниця, пане єпископе, а щира правда. Самі розважте, заповів він вам сто золотих екю, ось вони. І висипав кюре із мешечка стовпускучих золотих екю. «Хм», – глибоко думку мовив єпископ. Потім, повернувшись до кюре, молостево сказав. Мабуть, правда ваша. Це був таки розумний собака. Що ж, нехай лежить там, де зарити. Ось так і закінчилася дивовижна історія з собакою, який заповів єпископові 100 золотих ікю. Правди кажучи, я теж шукав такого собаку, але так і не знайшов. Ось він наш аламар зі своєю собакою Ось, несе хмиз. Ось така гарна ілюстрація на цієї казки. А мораль у цій казці така. А самі придумайте, бо щось нікого не ображати, я краще помовчу.